Fiat Grande Punto 2011 року. Ось такий червоненький хетчбек залітає до нас в продаж. Машинка італіянська, машинка прикольна, машина урбаністична. Під капотом у неї 1.4 бензиновий двигун, на роботизованій коробці перемикання і передній привід. Ось так виглядає тачка. Має червоненький колір, має футуризм. По комплектації нас ходять 15-дюймові легкосплавні диски від Fiat оригінальні, задній парктронік, є отакі от, можна так сказати, така от панорама, є статичний люк, є люк з сувним елементом. Зараз все будемо показувати. Текстильний салон двокольоровий нас зустрічає в салоні, в дуже гарному стані він знаходиться. Мультикермо, управління магнітолою є з керма. Також тут ти можеш включити противотуманки або підняти, опустити коректор фар, дуже зручно. Мультимедіа з підтримкою у нас USB, AUX і Bluetooth. Є от такий от кондиціонер, він заправлений, він дує, він справний. Ось так виглядає роботизована коробка перемикання. Якщо трошки або погуглити, або посидіти, подумати, то ти дуже швидко навчишся нею користуватись. І вишенька на торті, як вже казав, це ось такі от два люки. Ну, можна це рахувати як панорама. Один з сувним елементом, як обіцяв, ось так виглядає. Тобто машина дуже-дуже комфортна і дуже-дуже, знаєте, модна, можна так сказати. Задній ряд сидінь виглядає ось так. Теж в дуже гарному стані. Місця для ніг, в принципі, досталь. Є ще отакий от один підстаканчик, за який будеш дратися з пасажиром поруч. Так виглядає Fiat ззаду наперед. Машинка має стиль, дійсно. Це той варіант, знаєте, рекомендуємо чому? Тому що економічний 1.4 для міських подорожей або поїздок це взагалі шикарний варіант. Або навіть кудись по трасі доїхати, доїде, не переживайте. По обслуговуванню мастило в моторі з фільтрами поміняне, ланцюг ГРМ, помпа, все поміняне. Тобто я маю на увазі комплект ГРМ замінений з роликами, зі всім. Також замінене щеплення в роботі, воно ще на гарантії, тобто ти застрахований. Приїжджай до нас, Велика окружна дорога 22, біля Жулянського мосту знаходимося, купляй як за повну вартість, так і можеш купити у лізинг. Від 15% від вартості відривається, буде твій авансовий платіж, від 1 до 5 років можеш взяти у лізинг, частково платити і не паритись. Шикарний варіант за ті бабки, які він буде коштувати. Заходь на сайт, дивись, вже машина там. Хапай авто на Хапай авто.